Усім привіт! Цю красуню звуть Marci, а мене Єва. І сьогодні ми з вами поринемо в історію першого українського легкового серійного автомобіля. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Післявоєнний період. Масові випуски народних автомобілів в Європі. У владі ес ер ес ер знаходиться Хрущов, який скандує догнати і перегнати Америку. Все це дає поштовх для створення своєї масової, доступної малолітражки. Приблизно з п'ятдесятих років в різних країнах Європи вже були свої маленькі, проходимі та міські автівки. Во Франції це Citroën два сі ві, в Німеччині Volkswagen Жук, а в Італії Fiat шістсот. Саме тому було поставлено завдання до шістдесятого року ввести в виробництво автомобіль з високим кліренсом, доріг тоді не було ніде, простий, що полагодити можливо було навіть по дорозі, але головне – автомобіль, котрий зміг би дозволити собі кожен. Через дуже стислі терміни роботи інженери вирішили запозичити наробіток у іноземних колег. Так, майбутній радянській малолітражці дісталася передня підвіска від Volkswagen Жука, а несучий кузов, як і загальний зовнішній вигляд, від італійського Fiat шістсот. Ба більше, розташування двигуна також запозичили саме у італійця.
Федя, куда ж ты смотрел, нам же мотор не дали.
Э, ничего, у нас в багажнике запасной есть.
Стандартна для тих часів конструкція, де двигун спереду, а ведучі колеса ззаду, була не актуальна для нової машини через збільшення вартості та зменшення корисного простору в салоні. Передній привід також не був вирішенням проблеми, адже технологія на той час не була освоєна та потребувала багато часу та коштів, а ще й помітно зменшувалась проходимість автомобіля. Приблизно так виглядала розробка під назвою «Москвич чотириста сорок чотири». Але на самому заводі не вистачало потужності для виготовлення ще однієї моделі авто, і наробіток передають запорізькому заводу «Комунар». Нікого взагалі не хвилювало, що на той час завод виготовляв лише сільхозтехніку. Завдання є, тож треба виконувати. Саме так був створений ЗАЗ, а з його конвеєра зійшли перші моделі ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Маленька автівка одразу підкорила серця автокоханців. На момент тисяча дев'ятсот шістдесятого року вона коштувала лише вісімнадцять тисяч дореволюційних рублів, хоча реально того року було виготовлено невелику кількість автомобілів. Перші ж масові продажі сталися після реформи, і Запорожець можна було придбати за тисячу вісімсот рублів. За легендою, ціна однієї машини дорівнювала вартості тисячі пляшок горілки, бо одна пляшка коштувала лише один рубль вісімдесят копійок. Взагалі не здивовано, що вартість на Росії вимірюється горілкою. Але не тільки вартість спокушала. Абсолютно рівне днище, кліренс сто сімдесят п'ять міліметрів, незалежна підвіска робили Запорожець найпристосованішою легковою автівкою для тогочасних доріг. А у випадку, коли це не допомагало, та машина загрузла, її легко могли витягнути дві людини. Адже вага малюка становила лише шістсот п'ятдесят кілограмів. Двигун легко витягався та був елементарний в обслуговуванні. Тож його чистку або заміну деталей можливо було провести навіть у себе вдома. З цікавих фактів у Запорожця було взаємозамінні лобове та заднє скло. Вони були абсолютно ідентичні, що дозволяло оперативно полагодити поломку.
Ще на моменті підготовки мене спитали, навіщо це взагалі може знадобитися. А, мені нічого не спало на думку, окрім те, що коли ви взимку їдете на машині і вам у скло прилітає чайка, то ви зможете не їхати з вітром у пику, а швидко поміняти скло. Але не все було так безхмарно, одразу проявилися і недоліки автівки. Наприклад, боковини кузова штампували з одного листа металу, що на моменті виробництва суттєво знижувало вартість. Втім, коли ставалося пошкодження, наприклад, крила, потрібно було міняти практично половину машини. Бензобак розташовувався попереду, через що в салоні часто тхнуло бензином. Окрім нього, в маленькому багажнику було ще запасне колесо, грілка стеклоомивача, так, на питання до чого там грілка, то це такий бачок, та блок запобіжників. Тому втиснути щось у той багажник не представлялося можливим. Двері в дев'ятсот шістдесят п'ятому, як і у його італійського побратима, відкривалися по ходу руху авто. Але на відміну від іноземця, у запорожця не було внутрішніх дверних ручок, замість них були засувки шпінгалети та ремені петлі. Такі двері могли відкритися під час руху та спровокувати ефект паруса, себто зробити машину некерованою. Але головним недоліком запорожця все ж таки був мотор. Розташування позаду двигуна, котрий потребував прямого потоку повітря, призвело до частих перегрівів. Бокові жалюзі повітрязабірники не подужували поставлену задачу. Тому в шістдесят другому один конструктор з комунар на прізвище Вассерман запропонував змінити конструкцію. Її узгодили, а новоспечена деталь отримала народну назву – тертка Вассермана. Через дуже гучний мотор машину інколи назвали «жужиком». Так кепкували, мов запорожець спершу почуєш, а потім побачиш. Через позитивний розвал колес частенько казали на запорожець косолапий. Але найвідомішою назвою був горбатий, через характерну горбинку. Запорожець дійсно здобув величезний попит, а згодом і свою частинку слави. Так, саме горбатого малюка можна побачити в славетній Бондіані.
Хороша машина.
Ця крихітка мене ще не підводила. Вона стара і страшна, але везе куди треба. Бонд!
Що б не казала, та як би не жартувала над запорожцем, він дійсно був народним автомобілем. Він став реальною можливістю пересісти з двохколисного транспорту, відкрити для себе довготривалі подорожі, та взагалі він став для багатьох людей першою автівкою. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на посту генсека Хрущова, наче за станом здоров'я, змінює Брежнєв, і виробництво народного автомобіля опиняється під загрозою.
Адже саме Хрущов був ініціатором створення маленьких загальнодоступних машин. Та не було зрозуміло, наскільки цю ініціативу підтримає новий генсек. За легендою, саме Брежнєв вважав, що це жінка може бути маленькою та тендітною, а автомобіль має бути великим. Добре, що в шістдесят першому році розпочалася розробка нової моделі Запорожця. Були враховані старі проблеми та зроблена робота над помилками. Проте не над всіма. Так інженери обрали трьохоб'ємний кузов, що дозволив збільшити багажник та корисний простір в салоні. Двері почали відкриватися звично, по ходу руху. Попереду встановили хромовану фальшрешітку радіатора. Мабуть, спроба додати статусності автомобілю. Проте головною особливістю цієї моделі були повітрязабірники замість старих терток. В народі нововведення швидко нарекли вушками, а за моделлю закріпилась назва «вухастий». Але головну проблему автомобіля – перегрів двигуна – ця інновація все одно не вирішила. В шістдесят шостому році новий автомобіль, наречений дев'ятсот шістдесят шостий, вже почав сходити з конвеєра. Якийсь час виходив бік-обіч з дев'ятсот шістдесят п'ятим. Згодом стару модель таки зняли з виробництва. Так, в шістдесят дев'ятому році з конвеєра зійшов останній горбатий запорожець, а комунар зосередився на виготовленні нової моделі. Новий запорожець продавався за три тисячі рублів, але все одно залишався найдоступнішою машиною на ринку. Не відставав дев'ятсот шістдесят шостий від попередника і у питанні кінематографа. Так він засвітився не лише у радянському кіно, а й у британському. Подальшим розвитком ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість стала модель ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім, котру випускали з сімдесят першого року, хоча спочатку автомобіль майже не відрізнявся. Головною ознакою дев'ятсот шістдесят восьмого були ліхтарі заднього ходу. Саме ця модель запорожця попала на тест-драйв до славетного Топ Гір.
God.
Ключа немає.
Key.
Так. Цікаво те, що двигун у запорожця ззаду, тобто він майже такий самий, як і Porsche дев'ятсот одинадцять.
It was exactly
Є лише одна відмінність. Дивіться.
Look at this.
Тут, під килимком, під ногами в пасажира є люк.
Under the here, passenger, little flap.
Прибирайте його і бачите отвір. Він потрібен для того, щоб ви могли стати десь на замерзлому озері, прорубати лунку, закинути вудку, вімкнути лампу ось так,
The idea is that you through the hole, interior lamp, like that.
підвісити її та наловити рибки.
You uh, hang that up and sit back and do an evening's fishing.
Навіть у Майбаху такого немає.
As this.
Здається, саме цього огляду виникла історія про люк для риболовлі. Хоча працівники Запорозького автомузею стверджують, що це технічний люк і не має жодного відношення до рибальства. Також існувало безліч конфігурацій для людей з обмеженими можливостями. Треба пам'ятати, що розроблялася машина після війни та мала задовільняти потреби якомога більшої кількості верств населення.
Якою, на твою думку, була модель дев'ятсот шістдесят вісім б два?
nine six eight B two was.
Універсал?
Ні, це було авто для людей без однієї ноги.
No, that was slow.
А дев'ятсот шістдесят вісім Б Це найменша з його проблем. дев'ятсот шістдесят вісім Б.
Два карбюратори.
Ні, це модель для тих, у кого не було обох ніг. дев'ятсот шістдесят вісім А.
Для тих, у кого одна нога і дві руки, але одна обморожена.
Ні, це модель з двигуном об'ємом нуль цілих сім десятих літра.
Wow.
Модель залишалась незмінною до самісінького сімдесят дев'ятого року, коли на зміну звичайного дев'ятсот шістдесят восьмого прийшов оновлений дев'ятсот шістдесят вісім М. Новий Запорожець позбавили вушок та майже повернули вже знайомі нам решітки. Хоча, на відміну від попередніх стирчащих деталей, тепер це були прорізі у самому кузові. Ба більше, права прорізь використовувалась для забіру повітря, а ліва для його випуску. За традицією, саме ця деталь стала причиною нової народної назви – мильниця. Бодай це була не єдина назва, і для більшості людей автомобіль був просто емкою. Я була б не я, якщо б не знайшла цього малюка у кіно. І це не буде вже звичне старе та мало кому відоме кіно. Це сучасна картина двадцять другого року. «Чорний Адам». Дивимось.
Оборонець повернеться, щоб звільнити народ. На нього чекають дуже, дуже давно.
Так, це була дуже епізодична роль, проте все одно приємно побачити запорізький автопром у такому кіно. Запорожець не був ідеальною машиною, не був вінцем інженерної думки, проте він зміг по-справжньому закохати в себе. Він став відображенням цілої епохи, безумовно складною, та чи не в скруті загартовуються справжні герої, навіть якщо маленькі.